Глядячи в очі Януковичу, я хочу йому сказати: Янукович, ти закінчиш як Каддафі. Отака тебе чекає доля. Кожного, хто воює з українським народом. Я правду кажу. Ось тобі відповідь Майдану. І ти можеш мене арештовувати, ти можеш в мене стріляти, ти можеш давати команди бандитам викрадати мою сім'ю. Але ти не можеш убити козацького духу, ти не можеш убити українського народу. І я звертаюсь до Януковича. Або ти, паразит, припиниш убивати людей, або така доля чекає тебе. Запам'ятай це. Диктатор.